сьомого квітня християни відзначають свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, яке здавна було одним з улюблених свят українського народу. У свято Благовіщення Пречистої Діви Марії в палацовій каплиці Благовіщення музею-заповідника Золочівський замок відбулась божественна літургія.
Воскресніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, і дайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, зробити спасення нашого ради, поплатитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, і один Святої Тройці рівнославний з Отцем і Святим, Святим Духом спаси нас.
У цей день Діва Марія почула радісну звістку небесного посланця про те, що вона обрана стати матір'ю Спасителя світу. Радуйся, благодатна, привітав її ангел, і ці слова були, по суті, першою доброю та благою звісткою для людства після того, як воно порвало свій зв'язок з Богом у результаті гріхопадіння. З моменту явління ангела Пречистій Діві починається нова світла сторінка в житті людства.
Благовіщення вважають святом весни і загального благоденства у природі. Зі святом пов'язано багато народних прикмет. Наприклад, господарі мають випустити з хлівів тварин, щоб ті відчули весну. Окрім того, раніше дівчата цього дня танцювали перший весняний хоровід, вітаючи таким чином теплу пору року. Приказка, яка стверджує, що на Благовіщення навіть пташка гнізда не звиває, алегорично закликає нас у цей день відкласти повсякденну суєту і спрямувати свої помисли до неба, до радісного спілкування з Богом Отцем.